Здавна символом борщівського краю, що на Тернопільщині, є так звана чорна вишиванка. Нею, як унікальним художнім виробом, захоплюються і дослідники народної творчості, і пересічні громадяни. Свідченням цього стало й масове відвідування виставки борщівських чорних сорочок колекціонерки Віри Матковської у музеї етнографії міста Яремче.
Найважливішою і найяскравішою частиною народного вбрання була і залишається сорочка. З вишиванкою, що займає значне місце в духовній скарбниці українців, пов'язана багатовікова історія. У цьому переконана відома колекціонерка борщівських чорних сорочок Віра Матковська з Тернополя, яка у музеї етнографії Карпатського краю міста Яремче організувала персональну виставку. У відкритті заходу взяли участь міський голова міста Борщів Іван Башняк, представники мерії Яремче, працівники освіти і культури Прикарпаття та Поділля. Свято було прикрашене віршованими та пісенними виступами. Та все ж головною героїною урочистостей стала борщівська чорна сорочка, яка однієї осінньої пори прив'язала серце колекціонерки до себе.
Ми приїхали з чоловіком після навчання в Києві, ми приїхали на Борщівщину, і було золота осінь в радянські часи, і на дністрянські села виступали от у цих сорочках. І я як побачила, я сама з Вінниччини, і мене дуже вразила ця сорочка, і я дуже захотіла собі таку мати. Мені відшивали сорочку 2 роки, а в ті часи люди не мали дуже грошей, і це все продавалося.
Основні ознаки борщівської вишиванки – домотканне конопляне полотно і густе шиття чорною грубою шерстяною ниткою. Нею зашита майже вся поверхня рукавів. Сорочка оригінальна, але легко втрачається у наш час. І на те є ряд причин.
Борщівська сорочка – це, по-перше, конопляне полотно, по-друге, чорна бавна, так звана нитка чорна з овечої чорної вовни. От цього вже немає. В Борщівському краї вже, по суті, овець ніхто не розводить, а найголовніше, коноплі не вирощують, бо і не можна, і зрештою вже і немає такої потреби, на жаль.
У збірці Віри Матковської понад 1000 вишиванок. Колекціонерка навіть започаткувала фестиваль борщівської сорочки. До речі, цей елемент народного одягу у неї часто позичають тернопільські і борщівські митці, тому працю цієї жінки називають унікальною.
Борщівська вишиванка є в колекції, досить велика колекція в Борщівському обласному краєзнавчому музеї. Прекрасна колекція. Є вона в Тернопільському. Борщівська вишиванка є в Українському музеї в Нью-Йорку. Але підкреслюю ще раз, що такої, як зібрала Віра Матковська, немає. Це унікальна жінка. Загалом борщів'яни, я казав, що мають поставити їй пам'ятник.
Представники Поділля переконують, що пропагують свою сорочку, бо вона з життя дорогих для них людей, а значить, мила і їхнім серцям. Співпрацюють з колекціонеркою і фотомитці. Так Михайло Урбанський реалізував давню мрію. Виготовив великі календарі, де на світлинах відображені дівчата у борщівських сорочках. Робота принесла духовне задоволення.
Таким чином ми помаленьку, крок за кроком розвиваємо і показуємо, прививаємо любов забуту любов, власне, до вишитих сорочок, до їхньої тенденції, їхньої краси, їхньої історії і їхнього секрету.
Борщівська сорочка є цінним матеріалом для знайомства, підкреслює генеральний директор Національного музею народного мистецтва Гуцульщини й Покуття Ярослава Ткачук, адже вона зберегла унікальні пласти нашої культури і нашарування всіх періодів історії.
Наш народ. І вони збереглися в орнаментальній мові цих сорочок. Унікальність сорочок полягає в їхній графічності також. Чорні кольори, які дуже, дуже так легко сприйняли інші кольори, вкраплення інших кольорів, але в той же час надають їм такого графічного, унікального, шляхетного бачення.
Небайдужими до виставки залишилися і її перші відвідувачі.
Дуже гарно зібрала. Ну, багато вклала свої праці і труду ця жіночка, що зібрала, що підтримує традиції наші українські. Дякую тобі за це, велика шана і подяка.
Дуже широкий спектр вишивки. Дуже мені подобалося ті лише кольори, багато чорного, тому що то зроблено з вовнені, з чорних овець, вовняні нитки. Дуже мені приємно, що запросили мене сюди.
Чорне вишиття на конопляному полотні милує око своєю оригінальністю. Всі, хто хоче переконатися у цьому, може завітати до етнографічного музею міста Яремче. Виставка триватиме 2 місяці.